Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 5 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Два освітні заклади Коломиї отримали по 14 комп'ютерів.
Здійснилась моя мрія.
Коломийський центр позашкільної освіти запрошує учнів на заняття.
Ті гуртки, які є у нас, є безкоштовні.
Члени Коломийського об'єднання «Союз Чорнобиль України» передали допомогу Збройним силам України та медичним установам.
Ми дійсно бачили біду, не всі це розуміють.
Про це та інше детальніше далі. Рятувальники надали допомогу туристу у горах. На полонині Буревка у селі Стара Гута, що на Івано-Франківщині, у чоловіка погіршилось самопочуття і він не міг самостійно продовжити рух. Знадобилась допомога рятувальників. ДСНСники, прибувши до постраждалого, спільно із медичним працівником оглянули туриста та допомогли спуститися до підніжжя полонини, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Рятувальники нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до туристичних походів. У селі Підгайчики, що на Коломийщині, через забруднення водойми загинула риба. Про це повідомляє Карпатський округ Державної екологічної інспекції. Інспектори з охорони навколишнього природнього середовища вирушили на місце події, обстежили водойму та відібрали проби поверхневих вод. Під час візуального огляду на поверхні води спостерігалась піна невідомого походження та неприємний різкий запах. Зі слів представників місцевої влади, із 31 серпня до 4 вересня загинули 18 рибин – щука, короп та окунь. Наразі фахівці проводять лабораторні дослідження. 3D-музей бойової слави та 3D-виставка трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Відтепер основні експонати едельвейсів часів АТО ООС та трофеї, здобуті після повномасштабного вторгнення, можна переглянути в режимі онлайн із будь-якого куточка світу. Більше розкажуть наші журналісти.
Ми зараз знаходимося в музеї бригади, штабному музеї, або ще кажуть, кімната бойової слави.
Саме тут зберігаються основні експонати едельвейсів періоду АТО ООС. Аби будь-хто і будь-де міг побачити здобутки бригади, вирішили створити віртуальну 3D-версію музею, розповідає старший лейтенант Олег Данищук.
Тут, бачите, зібрана експозиція така хаотично, по-художньому, так, з різних трофеїв і експонатів, тому що тут бачимо, наприклад, бронежилет нашого військовослужбовця, танкіста позивний, який зберіг йому життя у танку під час прильоту ворожого снаряду.
Його розірвало сам бронежилет, але військовослужбовець залишився живим. Про це також в віртуальному турі можна почитати окремо. Його у великому журналі The Guardian про нього написали. Є хвостовик авіабомби, хвостовик БПЛА. Тут є багато подарунків для 10-ї бригади з навчань з американськими військовими. От над нами прапора, і різні стенди. І з різних бригад, злагоджені і так далі. Є також унікальні експонати, коли створювалась бригада, як вона формувалась.
Окрім 3D-музею бойової слави, у 10-й бригаді окремо ще й створили 3D-виставку трофеїв, здобутих уже після 24 лютого 2022 року. За основу взяли офлайн-виставку «Портал у війну на лінії вогню», яку минулого року едельвейси презентували в Івано-Франківську, Коломиї, Чернівцях та Києві.
За червоним посиланням можна перейти вже на виставку. І ці виставки мали такий, значний успіх серед глядачів, серед командування. І ми вирішили його зберегти, цю експозицію виставки зберегти у віртуальному турі, щоб будь-хто міг відвідати за межами країни і всередині країни.
Трофеї для цієї виставки зібрані у кількох напрямках, де воювали едельвейси, зокрема Київський, Житомирський, Харківський та Донецький. Серед усього стрілецька зброя ворога, елементи обмундирування, уламки авіабомб, ракет та безпілотників. До кожного експонату додається якісне фото із детальним описом. Також тут можна знайти посилання на відео із бойовими звитягами бійців та архів документів ворога.
Покликала ненька до зброї синів, покликала кращих з козацьких родів, і кожен піднявся, бо здавна в нас так ворожа навала, тримайся, козак, у матері.
Це дуже важливий сучасний спосіб для того, щоб ознайомлювати курсантів, рекрутів, студентів військових закладів, чи таких, чи навчальних простих закладів з історією бригади. Також це є, для наших хлопців, які зараз воюють, велика підтримка, психологічна підтримка, тому що вони бачать, що про них чують. І про їхню таку, ці історичні довідки, про звитягу цих героїв, вони вже зафіксовані, вони вже є в турах, так? І про їхній героїзм мають знати всі.
До слова, старший лейтенант Олег Данищук вперше познайомився з едельвейсами саме через відвідини музею бойової слави бригади. Це був 2017 рік. Тоді майбутній офіцер навчався на військовій кафедрі у Прикарпатському національному університеті. Після повномасштабного вторгнення його мобілізували. Куди йти навіть не вагався.
У нас була практика і хотіли відвідати бойову бригаду, побачити, як працює морально-психологічне забезпечення.
І перше, що нам показали, це музей. Музей бойової слави 10-ї бригади. Мені це сподобалось, звісно. Це єдина бригада, яку я був відвідав. І вона мені близька, тому що я з цього району проживаю тут, і вона... Щось я вирішив, що буде 10-та бригада. Якщо воювати, то тільки в 10-й.
Історія бойового шляху бригади продовжує творитися. Бійці десятки просто зараз героїчно борються за кожен клаптик української землі. Діджиталізація – лише один із способів прославити та увіковічнити подвиг наших захисників. Посилання на 3D-музей бойової слави та 3D-виставку трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» можна знайти на офіційних сторінках бригади у соцмережах або ж просто відсканувати QR-код, який зараз ви бачите на екрані.
Сучасну майстерню-лабораторію відкрили у Коломийському ліцеї сфери послуг. Тепер у оновленій аудиторії комп'ютерної обробки інформації матимуть змогу навчатися 228 учнів. Допомогли реалізувати проєкт благодійники Європейського Союзу. До слова, такий ж сучасний клас отримало також Коломийське вище професійне училище номер 14.
Майстриня виробничого навчання Коломийського професійного ліцею сфери послуг дуже радіє, що нарешті в закладі сучасна майстерня-лабораторія комп'ютерної обробки інформації.
Скажімо так, здійснилась моя мрія.
Важливому оновленню радіють не лише викладачі, студенти, але й батьки. Військовий Юрій Устінов каже, у цьому закладі навчалися чи не усі члени його родини, тепер професію освоює і молодша донька.
Це училище рідне нам.
Юрій Устінов продовжує, важливо зараз докладати зусиль, щоб діти мали усі умови для здобуття знань.
Ми там стоїмо за те, щоб діти наші вчилися і жили в кращій ситуації, обстановці. Ми йдемо до кращого, не до гіршого. Я тільки за. Може таке, що на вулиці і не треба десь робити тротуарну плитку, але дітям комп'ютери, обладнати кабінет було б яскраво, чисто. Це дуже, дуже хороше діло.
Ремонт навчальної майстерні зроблений за кошти закладу та Департаменту освіти і науки, розповідає начальник управління освіти і науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації. А от обладнання забезпечили благодійники Європейського Союзу.
Є такий відповідний проект, який включено 5 держав, в тому числі Україна, надали нам два класи ноутбуків. Один отримав клас Коломийський професійний ліцей сфери послуг, а інший клас Коломийське вище професійне училище номер 14. 14 ноутбуків є у одному навчальному закладі, 14 ноутбуків в іншому.
В цьому кабінеті діти будуть здобувати практичні навики по володінню своєю професією. Тобто вони здобувають знання оператора комп'ютерного набору першої та другої категорії.
До слова, новий навчальний рік у Коломийському ліцеї сфери послуг розпочали 228 учнів. Тут вони мають змогу освоювати 7 професій. Однією з найпопулярніших з року в рік залишається фах кухаря-офіціанта. Цю професію у ліцеї обрали більше половини учнів.
Коломийське об'єднання ветеранів, інвалідів, волонтерів «Союз Чорнобиль України» передало допомогу Збройним силам України та медичним установам. Таку акцію члени громадської організації проводять кілька років поспіль. Деталі нашим журналістам розповів голова правління Віктор Познік.
Діти надії – отинійська організація дітей із ДЦП.
Малеча вже втретє отримала допомогу від Коломийського об'єднання ветеранів, інвалідів і волонтерів «Союз Чорнобиль України».
Нам трохи допомогли з одягом дитячим, з взуттям. Є ящик постільного. Воно не нове, але воно файно пране, чисте. Це наші люди збирають вдома.
А поки «Союз Чорнобиль України» очікує 15 вишиванок для українських захисників, кілька передач поїхала на схід України.
Три останніх передачі – це є Клевань, госпіталь, Ірпінь і Дніпропетровськ. Дві передачі під Бахмут нашій десятці. Дехто дивується, для чого там хлопцям. Хлопці плачуть, як беруть вишиванку. Дехто.
Віктор Познік переконаний, необхідно, щоб люди збиралися докупи.
Ми дійсно бачили біду, не всі це розуміють. Ми пройшли дійсно той Чорнобиль 86-го року. Ми пройшли два майдани, всі пройшли. Багато з нас воювали в 14-15 році. Але ми не здаємося, і організація як працювала, так і працює.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Мистецтво, хендмейд, туризм та робототехніка. Коломийський центр позашкільної освіти запрошує усіх охочих діток на безкоштовні заняття. Переконують, кожен учень громади знайде щось цікаве для себе. Аби більше дізнатися про роботу цих гуртків, центр позашкілля організовує дні відкритих дверей і запрошує усіх 7 та 10 вересня.
Цікаве дозвілля для дітей за п'ятьма напрямками: художньо-естетичний, еколого-натуралістичний, науково-технічний, туристично-краєзнавчий і військово-патріотичний. Таке різноманіття гуртків діє у Коломийському центрі позашкільної освіти. Його очільник Андрій Шалаєнко ділиться, минулоріч відвідували такі заняття близько 1200 дітей. На початку навчального року запрошують й інших школярів громади доєднатися.
Ті гуртки, які є у нас, є безкоштовними.
Заняття відбуваються на різноманітних локаціях, зокрема в ліцеях і гімназіях Коломийської громади, також у центрі позашкілля на вулиці Театральній та в приміщенні станції юних туристів неподалік парку Трильовського.
Для безпеки у нас повністю облаштовано є укриття, забезпеченнями аварійним освітленням.
Андрій Шалаєнко переконує, кожна дитина з громади може цікаво проводити дозвілля на цих заняттях. Зокрема, тут функціонують хореографічні колективи, оркестри народних і духових інструментів, вокальні ансамблі, є театральний гурток. Також чимало занять із рукоділля, зокрема, вчать дітей в'язати, вишивати, плести з бісеру і виготовляти гердани. Також створюють діти декор, іграшки та багато іншого.
Діти мають можливість навчитися як традиційним технікам, так само і сучасним технікам і видам декоративно-прикладного мистецтва. Здобувають практичні знання у виготовленні різних речей, як одягу, так і аксесуарів, так і декору, іграшок.
Для дітей, яким більш цікаві технічні науки, також є низка гуртків, продовжує Андрій Шалаєнко.
Робототехніки, програмування мовою Sketch, основи веб-дизайну, Так само є початкове технічне моделювання, історико-технічне моделювання, цікава майстерня і там друге життя речей, де діти навчаються, як практично працювати з різними матеріалами, деревом, гіпсом, папером.
Працюють гуртки туристичного і краєзнавчого спрямування.
В основному є пішохідний туризм, велосипедний туризм, гірський туризм, юні туристи-краєзнавці, юні екскурсоводи, де діти навчаються різним технікам подолання туристичних перешкод, організації побуту в польових умовах, планування походів, підбір спорядження.
Також у структурі Центру позашкільної освіти скаутська організація «Пласт».
Там робиться великий акцент саме на націонал-патріотичному вихованні та духовному вихованні гуртківців. Діти приймають активну участь у різних заходах, які відбуваються по місту, святкування різних державних, релігійних свят. Для них організовується велика кількість вишколів, таборів і проводяться дуже активні рухові такі заняття.
Працюють і гуртки еколого-натуралістичного напрямку.
Флористика, фітодизайн інтер'єру, біорізноманіття, де діти навчаються вирощувати рослини, доглядати за ними, створювати елементи декору з природних матеріалів. Плануємо ми так само розширити свою співпрацю з філією номер 6, де планується відбудова теплиць.
Детальну інформацію про діяльність Центру позашкільної освіти можна знайти на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook. А для усіх, кого зацікавила інформація, організовують дні відкритих дверей. Вони відбудуться 7 і 10 вересня.
7 числа це буде в даному приміщенні, а 10 числа це буде на станції туристів. З 14:00 до 17:00 поспілкуватися з керівниками, більше дізнатися про роботу самих гуртків.
Соліст Нотр-Дам де Парі, фіналіст «Голосу країни» Зіновій Карач заспіває у Коломийській філармонії. Виконавець ролі Квазімодо з мюзиклу «Собор Паризької Богоматері» виступить разом із ретро-колективом «Фіджі Бенд», щоб заспівати улюблені пісні української естради минулих років. 8 вересня, 17 година, Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе. Все буде Україна!